В цьому році ми відкрили оновлений макет фортеці Ізмаїл станом на 1790 рік. Це турецька фортеця Ізмаїл. 1300 будинків на 1770 рік було в місті. Переправу також відігравав важливу роль. Мечеті, церкви також можете побачити, оскільки в нашому місті жили представники різних національностей. Це вірмени, греки, молдовани, турки, татари, звичайно. Розташування кварталів та будинків та навіть дерев ми взяли з плану Ізмаїла 1772 року. Кожен може побачити, як виглядала фортеця Ізмаїл на 1790 рік, що вона була земляною. Земляний рів, земляний вал, лише один бастіон був кам'яний, це табія, все інше було земляне. Фортеця була недобудованою. Це місце ми називаємо зараз сили, місце, де розвінчуються міфи нашого міста.